Лисиччина пасочка. Ірина Савка. Весняного дня лисичка Анничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. Що там таке, подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Спитала лисичка. Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває, допитується лисиця. Вона, всміхнулась молодиця. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Ні, відказує молодиця, за квіти я дам тобі борошна, але щоб пасочка була смачна й пухкенька, треба ще яєчок, молочка, меду. Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста. Он як багато ще до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Йде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. А ти мені що? Закудахкала курочка. Та й часу в мене нема, роботи багато, свята чекаємо. Я зате приберу тобі курник. Ну, добре. Дала курочка лисичці віник. Мете лисичка курник, трошки віником, решта хвостиком, аж захекалася, у курнику чистенько, аж світиться. Принесла чубарочка три гарні яєчка і поклала до кошика. Не забудь на молоці вчинити, нагадала Анничці. А де це молочко взяти? У кого попросити? Коли це бачить, на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно. Дай мені, будь ласкава, молочка до пасочки. І вже сама обіцяє, я тобі травиці, зелениці нарву смачної. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати. Добре, мукнула Мунька і вцідила їй цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка, рада раденька, що несе молочко, і от-от пасочку почне пекти. Але ж меду нема, де б його взяти? Піду-но позичу в Миханової жінки горнятко. Вона, напевне, має. Ведмідь Михань сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, статечно привіталася лисичка і, поклонившись, Чи позичите, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу спекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень. Ти даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, усіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати розчину. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке й пухкеньке, лисичка виклала його в форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала в піч, промовляючи: «Печися, моя пасочка, моя смачненько ясочка». Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей. Пів лісу зібралося: ведмідь Михань із жінкою та дітками, вовчик Сірячок, зайчик Всезнайчик, білочка Вертихвістка і горобців-стрільців стільки, аж в очах рябить. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку пекла, запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра. Саме тоді час їсти пасочку. Зайчик-писанкар. Анна Павленко. Великдень, Великдень, співали в лісі пташки. Час прокидатися, до свята залишився один день. Розбуркували вони сонних звірят. Усі ще спали, а зайчик вже давно був на лапах. Він готувався писати писанки. На світанку збігав до курки за яєчками, а у бджілок взяв віск. Сам змайстрував писачок, ось тільки не було у зайчика фарб. Влаштувавшись на галявинці з усім приладдям, вухань запалив свічку, нагрів на полум'ї писачок, набрав у нього крапельку воску і почав розмальовувати перше яйце. Кілька старанних ліній, і писанкою грайливо попливли три рибки. Де ж мені тепер роздобути фарби? Замислився маленький писанкар. Схопивши писанку, поквапився до річки, що протікала за лісом.
Річечко, річечко, дай мені, будь ласка, трішки твоєї синьої фарби, попрохав зайчик, прибігши на берег. Захлюпотіли веселі хвильки і, мов песик, приязно лизнули зайчикові лапки. Тоді писанкар опустив яйце у воду, і коли вийняв, воно забарвилось у синій колір. Лише контури рибок залишилися незафарбованими. Подякував зайчик річці та щодуху помчав назад до лісу. На другому яєчку він зобразив сонце з довгими промінцями. От якби у мене була золота фарба, сказав зайчик і, мружачись, поглянув у ясне блакитне небо. Сонечко, сонечко, подаруй мені, будь ласка, трішки твоєї яскравої жовтої фарби. Усміхнулося сонце і блискучим золотим променем із пензликом розфарбувало писанку. Дякую тобі, сонечко, зрадів зайчик. На третьому яєчку він намалював пишні квіти. Де ж мені взяти червону фарбу? Писанкар роззирнувся навкруги. На галявині червоніли бутони тюльпанів. Зайчик підійшов до однієї квітки і тихо попрохав. Любий тюльпанчику, дай мені, будь ласка, трішки твоєї фарби. І тюльпан розкрив пелюстки, і зайчик поклав писанку всередину квітки, мов у горнятко. Невдовзі яйце стало червоним, і там, де вухастик проводив лінії воском, залишилися білі візерунки. Дякую тобі, тюльпанчику, застрибав на радощах зайчик. Ось такі дивовижні писанки зробив малюк, наостанок зняв із яєць віск і склав їх у святковий кошик. А на Великдень зайчик-писанкар подарував свої витвори матусі, татку і сестричці, бажаючи їм здоров'я, щастя і добра.